Так, народ, всім привіт. Анастасія сьогодні складала іспит на Усенка. В нас був 10-й маршрут і інспектор Самофалов. Короче, мотор у мене вже так болить, просто нереально. У нас такий крінжовий був іспит трамваїв. У нас якраз попали в пік перезмінки трамваїв, автобусів. Ну, у нас і парковка була там така крінжова з ямою, короче, ну жестяк. Але клас, все, ми запаркувались, ми все зробили ідеально. У нас там одна помилка з поворотом. Ну, то таке, то все ерунда. А так, в принципі, приїхали на easy. Клас. Да, і від'їздили ми 40 годин.
Мгм.
Чітко 40 годин. Враження свої.
Я в шокі, я ще досі не можу відійти. В принципі, я довольна, треба кататися вже на своїй тачці.
Ти мені скажи, ти теорію самостійно вчила чи в автошколі?
Теорію в автошколі вашій майстер.
В нашій, як тобі теорія?
Прекрасно, замечательно.
А з якої спроби склала?
Перший.
Першої спроби і водіння з першої. Ну розкажи водіння, як що, як враження вообще, перша зустріч з інструктором і все остальне.
Перша зустріч з інструктором була напряжна. Я всього боялася.
Чого?
Да? А потім роз'їздилась через часик. Все прекрасно, все замечательно.
Многословно.
<laughs> Ну, що тут розказувати, якби?
Не знаю, щось розкажи.
Ну, іспит з першої спроби, тут якби все говорить саме за себе.
Добре, добре. Народ, ми вам бажаємо успіхів в вашому навчанні, хто там навчається, хто планує. Нічого не бійтесь, ідіть і пробуйте. І саме головне, треба хорошо підготувати, щоб скласти з першої спроби.
І бубніть собі під носом.
Ну, бубніть собі під носом. Всім гарного дня і до зустрічі!